Друзі, я хотів би сьогодні коротко, сьогодні не час для повноцінної проповіді, я хотів би сьогодні коротко поговорити про те, що таке водне хрещення. А, і перш за все хочу сказати вам, що водне хрещення – це невід'ємна частина великого доручення Ісуса Христа. Хрещення – це невід'ємна частина великого доручення Ісуса Христа. По хрещення можна говорити багато. Можна говорити про образи в Старому Заповіті, можна говорити про от, значення. Сьогодні не час, ще раз кажу, для повноцінної проповіді про хрещення. Сьогодні хочеться нагадати нам, присутнім в залі, нашим ось цим трьом людям, от дуже важливі речі. І тим, можливо, хто вперше сьогодні тут, щоб ми почули, от, друзі, що таке хрещення. Я також хочу сказати, що от автором новозавітнього водного хрещення є не церква, не єпископи, не відомі проповідники, не традиція. От автором новозавітнього от, е, хрещення є хто? Сам Ісус Христос. І ми прочитаємо, друзі, сьогодні разом Матвія двадцять восьмий розділ. Ми прочитаємо то, що називається сьогодні в християнстві великим дорученням. Це останні слова, це заповідь, це заповіт Божого Сина перед тим, як він пішов, друзі, з землі. Ось що він сказав. Тут всього три вірші, але я хотів би підкреслити три прості важливі думки, які стосуються ось цієї події, яка буде відбуватися зараз тут. Ісус же приступив і промовив до учнів, до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Увага! Хто має всю владу на небі і на землі? Ісус, Божий Син, він в передостанніх трьох оцих віршах Євангелія від Матвія, він сам говорить: мені, після того, коли звершена була ця жертва на хресті, після того, коли він сказав, звершилося, після того, коли Бог воскресив його з мертвих, він сказав на все людство від того моменту і до цього моменту, що це йому дана Богом всяка влада на небі і на землі. І ось тут є в цих двох вірш, в наступних віршах є три прості думки, які важливі, от, от, що стосується сьогоднішньої події. Ісус каже такі слова: «Ідіть, отже», Він каже своїм учням, Він каже церкві сьогодні, всьому людству Бог, от Ісус Христос дав ось ці заповіді. Ідіть, отже, і перш за все зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Отож, з вами я по всі дні аж до кінця віку. Я хочу задати перше питання.
Що має відбутися з ними, чи мало відбутися з ними, і з кожним, хто вирішив приймати водне хрещення? Що має, перш за все, відбутися в житті людини, яка вирішила прийняти водне хрещення? І ці слова ми прочитали, їх сказав сам Ісус Христос. Він сказав, отже, ідіть, увага, і зробіть людей учнями. Нехай кожний, хто хоче прийняти водне хрещення, він спочатку стане ким? Таким ким, прихожанином ким? Скаже, та ну я ж прихожанин такої церкви. Нормально? Достатньо цього? Ні, недостатньо. Нехай він членство церкви запишеться, от в якихось церковних паперах. От цього достатньо, щоб приймати хрещення? Ні, недостатньо. І Ісус чітко вказав, от кожний, хто вирішив скласти з Богом заповіт, прийняти водне хрещення, він спочатку має що зробити? Він має спочатку стати учнем Ісуса Христа. Що таке стати учнем Ісуса Христа? Я вам прочитаю деякі тексти, тут немає, от я просто вам нагадаю. От нам говорить Слово Боже, сам Ісус сказав, всі втомлені і обтяжені, прийдіть до мене, я дам вам спокій. Візьміть моє вчення і навчіться від мене. Всі, хто обтяжені, всі, хто світом, гріхом утруджені, Ісус сказав, прийдіть до мене, і я що, і зробіть що? От візьміть моє вчення, іго написано в російському перекладі, і в деяких українських перекладах, візьміть моє вчення, візьміть моє іго, це від мене. Друзі, перш ніж вони вирішили, або хто інший вирішить стати, от, прийняти водне хрещення, він повинен стати учнем, тобто він має вирішити прийняти вчення Ісуса Христа. У-, учнем, от, послідовником Ісуса Христа, прийняти вчення і вчитися від Ісуса Христа. Ось що означає, друзі, стати учнем, вчитися від учителя. От нам говорить Слово Боже Филип'ян два п'ять, от що в житті своєму ви повинні думати і чинити, от і, от, чи, думати і чинити так, як Ісус Христос. Це ще один невеличкий приклад. У мене немає часу сьогодні на велику проповідь, друзі, і це не суть. Я нагадую сьогодні кожному, ось цим, хто хрещення приймає, і в кожному з нас, що Ісус сказав, перш ніж будете хрестити, зробіть людей учнями. От учнями значить прийняти вчення і, друзі, от, мати от почуття, думки і дії, як Ісус Христос. Дуже просто, немає нічого складного. От як колись сказав брат Гуденаф, який починав нашу церкву, от багато років тому назад, от ми запам'ятали його фразу. От тридцять років назад, друзі, місто Вишгород було, ну, думаю, православне. От люди вважали себе традиції православної. І він казав, ви можете, каже, хреститися там в Дніпрі вашому, поки вас кожна рибка знати не буде. І воно вам не поможе.
І він це багато разів повторював в перші роки. Він хотів вказати на то, що сам обряд хрещення без того, щоб спочатку стати учнем, прийняти вчення Ісуса Христа, погляди на життя, думати і діяти, це перш за все. Без нього хрещення не має жодного сенсу. Друзі, ми говоримо далі. От, ми читаємо на дев'ятнадцятий вірш, от, другу половину. От, і що має відбутися в житті віруючого в момент хрещення? До хрещення він має вирішити прийняти вчення Ісуса, думати і чинити, бути схожим на Ісуса Христа. Це до хрещення. Це має бути рішення в житті, от в розумі, в серці, в практичних діях. Я буду схожим на Ісуса. Але під сам, під час самого хрещення, коли сьогодні вони зайдуть сюди, що має відбутися там? Знов-таки є багато істин, є багато важливих речей, але я підкреслю тільки одну. Під час хрещення, от в серці, в розумі оцих молодих людей і кожного, хто прийняв вже водне хрещення, має відбутися от що. Я читаю з от, Римлянам шостого розділу. Отже, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос, ні, я прочитаю з третього віршу. Невже ви не знаєте, що всі ми, що у Христа хрестилися, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми от в, однов, в обновленому житті ходити почали. Друзі, в момент, коли вони зайдуть сюди, коли їх так буль, вони мають сказати і прийняти ще один раз. Я сьогодні, коли мене окунули і підняли з води, я сьогодні хрестився в смерть. В смерть яку? В смерть для гріховної плоті. Гріховна природа, яка володіла мною, яка управляла моїм життям, над якою я не мав влади. Старався перемагати своїми силами і розумом ось цю гріховну природу, яка керує людьми, над якою вони не мають жодної влади. В момент, коли піднімуть з води кожного з цих молодих людей, вони мають відчути, засвідкувати: сьогодні я хрещений в смерть, я похований з ним, написано у Слові Божому, я воскрес із мертвих, і я маю силу і владу ходити в оновленим життям. Я маю перемогу над гріхом.
Якщо сьогодні, в час, коли вони будуть хрещені і коли вони вийдуть з води, вони не скажуть собі ще один раз: я хрещений в смерть, гріх не володарює більш наді мною. Я маю силу і владу жити святим життям. Після того, от коли відбулося от то перше, да, ми прийняли рішення прийняти вчення Христове, думати, чинити, ми читали, да? От і в момент хрещення, ще раз кажу, відбувається то, що ми кажемо, це перемога от над гріхом і над гріховною природою. Остання проста думка. От Ісус каже такі слова, от, що має відбутися в житті віруючого після водного хрещення? До прийняти вчення, під час водного хрещення, коли їх витягнуть з води, довго тримати не будемо. От, друзі, вони мають сказати, я маю право і владу жити переможним життям, обновленим от, е, життям в Ісусі Христі. І останнє після водного хрещення. Ісус сказав, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. До вчення Христа приймаємо, під час, от як ми сказали вже сьогодні, ми приймаємо владу і силу жити от чистим святим життям. І останнє, Ісус каже, навчаючи їх зберігати все. Друзі, можна говорити багато. От що тут йому от собою являє, це велика картина. Але от, хочу сказати тільки декілька простих думок. Знаєте, як буває? Каже, прийшов в церкву і каже, от і постійно чую, Христос воскрес співають. От, один раз в рік приходить. Ісус каже, Ісус не дає такого права. В останньому великому дорученні Він каже, навчіть, хрестіть, а потім далі продовжуйте їх навчати, зберігати все, що я заповідав. Ось чому от сьогодні ми заохочуємо людей бути регулярно в церкві. А як я вас навчу все, що зберігаю, все, що заповідав Христос? Як я, як пастор, навчу вас, якщо ви приходите раз на, в, в, в рік в церкву і кожен раз Христос воскрес чуєте? Чуєте? Як я вас навчу? У мене шансів немає ніяких. Бог заповідав вам, кожному з нас, після хрещення регулярно бути в церкві, слухати проповіді, чуєте? От розбирати Слово Боже. От і інші речі, от шансів, от виконати ось цю заповідь, навчаючих все, немає, якщо, ще раз кажу, от, люди не навчені бути посвячені своїй церкві, от, люди не навчені бути в Домі Божому, от, вони не навчені свій дар, свій талант покласти для служіння в церкві, і церкві, і через церкву назовні. От, ось такі прості речі сьогодні я хочу нагадати.
Брати і сестри, до хрещення вони мали прийняти вчення Христа. Не прийняли, не потрібно йти на хрещення. Якщо ти не прийняв вчення Христа, от не хочеш чинити і жити, як Він, воно тобі не допоможе. І мені не допоможе. Воно не потрібно, чуєте? Під час ми приймаємо от силу і владу встати з води і жити переможним життям, от з новою от Христовою природою, так, її потрібно годувати. Так, от нова природа потрібна постійно обновлення. Ось там у віруючих часто проблема. Вони кажуть, немає ніякої нової природи, дві природи живе. От, це окрема теологічна от сьогодні дискусія. Друзі, я вірю, що основна проблема віруючого з регулярним обновленням її розуму, регулярним перебуванням в слові, в молитві, де відновлюється її розум, серце, думки, бажання, емоції, почуття. Якщо там все в порядку, повірте, от духовна нова природа Христова, вона буде якою? От єдиною і переможною у вас, віруючі. От, друзі, і ще раз кажу, от ми далі будемо навчати от тут все, що заповідав Христос. Віруючий отримує всю повноту заповіді, тобто хрещення, і стає виконавцем великого доручення, тоді, коли він зрозумів ось ці три прості речі. Хай Бог благословить наших молодих людей. От. Прийняли вчення Христа, молоді люди, чи ні? Да? Ну, ми вибрали те, що нам подобається. От, ні-ні-ні. От, я сподіваюся, ви прийняли вчення Христа. Я сподіваюся, ви думаєте, ви бажаєте думати і от відчувати, як Христос. От я хотів би сьогодні, прошу вас кожного. От там, коли сьогодні ви будете занурені, скажіть: Господь, я приймаю сьогодні, от я проголошую, що я маю владу жити переможним, святим життям. Сьогодні, тут, зараз, я хрещений від смерті, я встав для поновленого життя, щоб жити переможним життям. І щоб ми вас в церкві бачили не раз в тиждень. От я не маю шансів вас навчити виконувати все, от якщо ви не будете посвячені от своїй церкві, цьому тілу Христовому, і не покладете, не покладете свій дар на служіння цій церкві. Амінь. Друзі, от ми починаємо от нашу, от, наше служіння, нашу заповідь виконувати. От, хай Бог благословить наших молодих людей. Так, групу прославлення ви співаєте чи ні? Так, будь ласка, вставайте. Молимось, церква. Це їхній день, це великий, це чудовий, це пам'ятний день, коли ще три душі, три молодих життя підводять риску і кажуть, від цього моменту я склав з Богом заповіт. Я обіцяв йому добру совість. І до останнього подиху я пронесу вірність моєму Спасителю. Боже наш, Ми вдячні Тобі, що Ти дав нам чудову заповідь. Ісус, ми виконуємо заповідь, яку дав Ти, сам, Божий Син Ісус Христос. Ми вдячні, що до цього моменту Ти ось ці три душі, три життя, чудових, молодих, красивих. Отець Небесний, Ти вів, Ти складав, Ти змінював. Вони прийняли вчення Ісуса Христа, вони стали Твоїми учнями, послідовниками. Вони вирішили діяти і жити, Боже, як Ти, Ісус, Божий Син, це зробив тут на землі. Який, той, той приклад, який Ти нам показав, Ісус. І ми благословляємо їх, Отець. Нехай в момент сьогодні, коли вони будуть занурені, Господь, і повстануть знову, вони скажуть, в мене є сила. Я хрещений в смерть, воскрес для нового життя в святості, чистоті. Алілуя! І перемозі для Божого Сина. Дай їм, Господь, свої дари і таланти покликати, покласти Тобі на алтар в житті, Тобі принести багато плоду. Благослови їх в цей день. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Альона, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і чистій совісті?
Обіцяю.
На основанні віри твоєї і тепер вже твоїх обіцянок я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Даша, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і в чистій совісті?
Обіцяю.
На основанні віри твоєї і вже тепер твоїх обіцянок я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа Алілуя.
Марк, син, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і в чистій совісті?
Обіцяю.
На основі віри твоєї і тепер вже твоїх обіцянок я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Спаситель, ми благословляємо ці три молодих життя. Ти для них написав чудову волю. І ми молимося, Господь, щоб сьогодні з цією подією Твоя воля ще потужніше, повніше виконувалась в житті цих молодих людей. Благослови їх, Господь. Захисти їх в ці, можливо, перші дні від спокус, дай їм твердість серця і духа, дай їм носити в собі мертвість до світу і до гріха. Дай їм шанувати вчення Божого Сина Ісуса і себе запропонувати життям усім Твому царству, Твоїй церкві. Ми благословляємо їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.